Pixel дев'ять Pro X L – смартфон з чудовим дизайном, купою невирішених проблем, нарешті нормальним модемом і акумулятором, і, як і раніше, огидним процесором. На цьому, напевно, можна було би завершувати огляд, але є одне але. Це, як і раніше, дуже важливий смартфон для всіх, хто реально цікавиться гаджетами. Ми ж живемо у світі, де купівля флагманського пристрою прозахідної людини, людина, яка цікавиться західними технологіями, західними сервісами, обмежена буквально трьома моделями. Не будете ж ви купувати такі далекі від нашої культури дорогі китайські флагмани. Але навіть у цій парадигмі, як часто говориться, третій зайвий. Але у всіх людей цей третій зайвий виражений різними брендами. Як так вийшло, що при наявності iPhone п'ятнадцять Pro Max і Galaxy S двадцять чотири Ultra знаходяться люди, які вибирають Pixel дев'ять Pro X L? Що в цьому смартфоні такого незвичайного? Парадокс у тому, що в ньому немає взагалі нічого незвичайного, а кількість недоліків і недоробок навіть більша, ніж позитивних аспектів. Але компанії Google якимось дивовижним чином вдається заворожити потенційного користувача, поки ще не масово, але навіть я піддаюся спокусі. Тиждень із цим смартфоном я знімав усі його плюси і мінуси, і при цьому мені не хочеться випускати його із рук. Факти про його недоліки кажуть, тобі не потрібен такий смартфон, але якась примарна і незрозуміла магія або хімія не дозволяє тобі від нього відмовитися. Хоча з Google зробили смартфон, який точно можна назвати преміальним за всіма параметрами. Я знаю, що смаки у людей різні, але я буду суб'єктивно наполягати: Pixel дев'ять Pro X L – це найкрасивіший смартфон двадцять четвертого року та й взагалі останніх років. Це стосується всього і дизайну корпусу, і дорожнечі матеріалів, і навіть кольору. Колір просто прекрасний, причому будь-який у всіх варіантах. Тактильно і навіть зовні це майже точна копія iPhone чотирнадцять Pro Max, за винятком блоку камери і великої точки на екрані. Тут такі ж плоскі грані, тут такі ж рамки навколо екрана, і навіть хромування корпусу чимось нагадує минулий iPhone. Смартфон у руках відчувається супер luxury пристроєм, і скажу страшну річ для власників старих пікселів: після цього смартфона попередні пікселі здаються дуже застарілими. Кажу це я як власник всіх моделей пікселів минулих років. Google змогла зробити неможливе, а саме, з одного боку Pixel дев'ять Pro має спадкоємність дизайну минулих років, з іншого боку, тактильно і за сприйняттям це взагалі інший пристрій. Тобто вони змогли розв'язати питання, яке не змогли розв'язати ані Samsung, ані Apple. Як сильно змінити дизайн смартфона і створити відчуття у користувача абсолютно нового пристрою, при цьому зберігши спадкоємність і впізнаваність моделі.
Ви думаєте, просто так Samsung і Apple стільки років не сильно змінюють дизайн пристрою? Вони не можуть цього зробити. Що з екраном у Pixel дев'ять Pro X L? Він неймовірно яскравий. Він настільки яскравий, що користувачі минулих пікселів можуть не звикнути. Те, що ви раніше бачили як чорний колір, наприклад, раптово виявиться темно-сірим або ж світло-сірим у різних програмах та інтерфейсах. Мені навіть у приватні повідомлення пишуть знайомі і кажуть, а що вони наробили з екраном? Чому все стало таке світле? А я їм всім відповідаю, ви просто не звикли до по-справжньому флагманського екрану. Вони зараз такі. Під час перегляду відео або фото чорний колір залишається чорним кольором, глибоким. А інтерфейс багатьох застосунків, включно з просто темною темою робочого столу, заграє трохи іншими фарбами. Плюс у нас на огляді модель Pro X L з діагоналлю екрана шість цілих вісім десятих дюйма. Мало того, що ви по-новому почнете дивитися на те, до чого звикли, до того ж екран став на тридцять п'ять відсотків яскравішим. Пікова яскравість три тисячі ніт. Цей екран яскравіший за iPhone п'ятнадцять Pro Max, хоча iPhone вже майже рік і, звісно, в новій моделі все зміниться. Новий ультразвуковий сканер відбитка пальця – це просто ракета. Нарешті в Pixel не просто швидкий сканер відбитка пальця, а найшвидший з усіх, що можна придумати. Ходили чутки, що цей екран працює не з усіма захисними стеклами. Я цю інформацію не можу підтвердити. Я прикладав сюди взагалі будь-яке рандомне захисне скло, навіть від айфона, і воно працює. До речі, зацініть, навіть скло від айфона підходить за формою. Криптовалюта – це вже не просто тренд, а частина сучасної фінансової реальності. Чи варто вкладати в неї гроші? Я вважаю, що так, диверсифікація активів в крипті – один з найпопулярніших видів серед доступних кожному фінансових інструментів. Я роблю це на платформі Exmo точка com вже протягом року. Це безпечна і надійна біржа, яка входить у топові рейтинги на CoinGecko і пропонує не тільки можливості для торгівлі, а й для пасивного заробітку. Так, дивіденди можна отримувати не тільки за допомогою цінних паперів. Exmo точка com – це зручний мобільний застосунок і доволі простий інтерфейс, а оптимістичні тенденції на крипторинку можуть підштовхнути вас для пошуку саме такого інструменту. Що це за тенденції? Наприклад, інвестиції компанії Tether в штучний інтелект або уповільнення інфляції США до двох цілих дев'яти десятих відсотків і вкладення Goldman Sachs понад чотириста вісімнадцять мільйонів баксів у спотовий біткоін і ті еф. Вони свідчать про можливий сильний ріст криптовалют. І це підтверджують і аналітичні огляди ринку, які можна переглянути теж на Exmo точка com. Платформа Exmo точка com дає можливість не тільки торгувати криптовалютами, але й заробляти пасивно через програму Earn. Ви просто утримуєте на балансі біткоін, ефір, ю ес ді ті, дай або інші популярні активи, і ваш капітал зростає. А якщо ви, як я, прагнете зменшити ризики, скористайтеся інструментом диверсифікації активів за допомогою криптосетів. Вони дозволяють інвестувати у кілька кращих активів за одну покупку. Це чудова можливість почати ваш шлях у світ криптовалют з надійним партнером і бонусами. Не пропустіть цю пропозицію. Реєструйтесь на Exmo точка com, поповнюйте баланс і отримайте свій гарантований бонус прямо зараз. Exmo точка com – це ваш надійний партнер у світі криптовалют, де ви не тільки зберігаєте свої активи, але й примножуєте їх. Спеціальні програми, простий інтерфейс і вигідні умови роблять платформу моїм фаворитом серед криптобірж. Почніть з малого, використовуйте промокод Лучков десять і дайте своїм інвестиціям працювати на вас. Що з процесором? Я буду казати максимально стисло. Процесор слабкий для важких завдань. Це все ще Tensor, все ще майже Exynos. У вимогливі ігри на високих налаштуваннях пограти не вийде. За півгодини гри у вас падає еф пі ес до двадцяти п'яти-тридцяти кадрів, смартфон дуже сильно нагрівається, а в багатьох додатках взагалі не будуть доступні максимальні налаштування графіки. Але якщо вам плювати на важкі мобільні ігри, сідайте зручніше. Тут це дуже цікаво. По-перше, інтерфейс смартфона працює як ракета. Шалено швидко, і при цьому анімація спрацьовує дуже добре. Краще, ніж у Galaxy S двадцять чотири Ultra, але у Samsung це проблема One ю ай шостого покоління. Обіцяють цієї осені виправити. По-друге, нарешті у Google Pixel нормальний модем. Це новий модем Samsung, в якому, як мені здається, виправили всі косяки. Відмінно ловить сигнал, не розряджає акумулятор, не нагрівається при тривалих телефонних дзвінках. Якщо ви не в курсі, то в США власники старих пікселів подали до суду на Google через те, що їхні смартфони під час телефонних розмов нагрівалися, а в декого взагалі вийшов з ладу процесор. Тепер усе чітко. Я пробував це у п'ять джі, чотири джі, все чудово. До речі, у мене тут фізична карта і є сім. Дуже зручно. По-третє, акумулятор. Цей смартфон при активному тестуванні взагалі всіх застосунків і всіх аспектів його функціональності в реальному житті працює у мене півтора дня. Це рекорд. За ніч він втрачає у мене три відсотки акумулятора. Ні Samsung, ні iPhone у такому режимі не працюють у мене так довго. Але де ж прикол? Щось тут повинно бути приховане. І це є у софті. Але ви зрозумієте, про що я говорю поступово, тому що робота деякого софта на пікселі дуже сильно зав'язана на енергозбереженні. Наприклад, робота камери і деяких рідних сервісів Google, які зазвичай сильно впливають на розряд акумулятора. І тут є проблема. Розповідаю.
Так, далі у мене виникли питання по роботі Google карт і сервісів Google. По-перше, Google карти нереально лагають. Просто нереально лагають. По-друге, вони не встигають, навіть коли йду пішки. Бачите, він показує, що я йду в зовсім іншому напрямку. Ну, тобто, йому потрібен час, щоб калібруватися, щоб дізнатися, що я йду вірним шляхом. Зараз він показує, що я йду десь по, по будівлі. Ну, тобто, <laughs> таке відчуття, що я запустив якийсь, не знаю, Navitel навігатор на Symbian.
Просто капець. Іноді буває така проблема, що він показує тобі, типу, перейти дорогу, ти переходиш дорогу, а він тобі показує, що ти вже знаходишся десь за двісті метрів на іншій вулиці і рухаєшся іншим напрямком. Я не знаю, як це працює. Ось зараз я знаходжусь ліворуч від цього парку. Ось він. Парк. А він мені показує, що я на нього дивлюсь і куди йти. Ну, ну це просто капець. Тепер дивіться, що відбувається. Тепер він мене просто переносить як ен ел о. Тепер він показує, що я вже в парку. Дивіться, що я вже всередині парку знаходжусь. <laughs> Ну просто, як це працює? Дивіться, що відбувається. Я навіть ще не зайшов в нього, а вже гуляю по ньому. Але у мене є одна здогадка, чому так відбувається. На презентації компанія Google сказала, що вона дуже сильно покращила енергоефективність смартфону і, забігаючи наперед, це правда, смартфон реально дуже круто працює від акумулятора впродовж доби. Ми всі знаємо, що робота джі пі ес – це дуже енерговиснажлива тема. І щось мені підказує, що під час роботи джі пі ес Google дуже сильно обмежила можливості джі пі ес для того, щоб він не виснажував акумулятори. Тому він так дуже сильно тупить і дуже-дуже довго орієнтується у просторі. Але це моя теорія. А ось так працюють Google карти на айфоні. Дивіться. Все повертає, все зрозуміло, куди ти рухаєшся, куди йти. Я не розумію, чому сервіси компанії Google на айфоні працюють краще, ніж на Android-смартфонах. Хто може це пояснити?
Що з камерою? Все як завжди. Процес роботи з камерою незручний, але кінцевий результат, як завжди, рятують алгоритми обробки Google. Чому процес роботи з камерою незручний? Застосунок Google Camera має дуже крутий вигляд, її інтерфейс продуманий до дрібниць, але під час зйомки фото застосунок камера взагалі не вміє працювати з попереднім показом у реальному часі.
Коротше, дивіться прикол. Під час запису відео на Pixel в будь-якому режимі, на самому прев'ю, він дуже сильно дропає кадри. Тобто зараз він відображає картинку начебто в п'ятнадцять еф пі ес. Це просто капець. Він начебто підлагує. Само відео буде чотири ка шістдесят еф пі ес, але під час запису на прев'ю у тебе просто дроп кадрів. Він дуже сильно лагає. Чому вони це не виправили, я не розумію. Ну, ось дивіться, фоторежим. Плавненько, так? Відеорежим зараз. Відео. Він просто дропає кадри. Причому дуже сильно.
У темний час доби у вас на Оцьому екрані буде просто каша і шуми. Просто порівняйте з картинкою на екрані айфона. Другий у реальному часі обробляє зображення і видає вам приємну картинку. Ти хоча б знаєш, який приблизний вигляд матиме фото ще до того, як натиснеш на кнопку. У пікселі цього немає. Сама камера працює неплавно. При п'ятикратному зумі стабілізація зображення дуже змазана, і щоб прицілитися на якийсь об'єкт, потрібно витратити вдвічі більше часу, ніж на Galaxy S двадцять чотири Ultra або ж на iPhone. Таке відчуття, що ти активував не п'ятикратний зум, а стократний зум. Під час запису відео на Pixel смартфон і зовсім пропускає кадри на екрані. Таке відчуття, що в тебе екран працює десь в тридцять герц, а то й менше. Можливо, це і є хитрий план Google з оптимізації роботи акумулятора.
Коротше, в чому прикол камери Pixel? Інтерфейс камери виглядає супер чудово, супер зручний. Але інтерфейс камери Pixel взагалі не знає, як буде виглядати фото і відео, знято на цей смартфон, тому що алгоритми обробки знімка ніяк не пов'язані з самою камерою, з аплікухою камери. І саме тому у тебе під час зйомки відео, наприклад, дропаються кадри, тобто ти не розумієш, як буде виглядати відео, а під час фото, наприклад, у темряві, ти гадки не маєш теж, як буде виглядати фото, тому що там якісь нереальні шуми, і ти по прев'ю не можеш зрозуміти, що у тебе вийде наприкінці. І це реально прикро, і це дуже незручно під час зйомки.
Але фоточки і відео виходять класні. Я зробив порівняння фото і відео на Pixel дев'ять Pro X L, Samsung Galaxy S двадцять чотири Ultra і iPhone п'ятнадцять Pro Max. Скажу так, порівнювати насправді вже нема чого. Вони всі круто знімають, але знімають по-різному. У смартфонів різний баланс білого, різні відтінки, трохи відрізняється деталізація. Жоден із цих смартфонів не дасть вам якоїсь конкретної переваги для зйомки. Вони плюс-мінус однакові. Відрізнятися буде тільки сам процес, на якомусь смартфоні буде зручніше, на якомусь ні. Висловлювати свою думку фотографії, на якому смартфоні мені подобаються більше, я цього разу взагалі не буду. Кожен залишиться при своїй думці. У всіх людей різні уподобання. Якщо вам не потрібно знімати відео для соціальних мереж і викладати їх туди ж, можна брати вільно будь-який з цих смартфонів. Якщо ж ви встали на стежку створення власного контенту за допомогою смартфона, ведення трансляцій на смартфон тощо, тут нічого не змінилося. iPhone кращий, і навіть не стільки iPhone, скільки iOS. Ось, наприклад, я почав записувати кружочки в Telegram на Pixel. У коментарях одразу написали: о, видно, відео знято на Pixel. Telegram все пережав, картинка погана і так далі. І так на Android майже скрізь, на жаль. Фішки. Взагалі-то з цього потрібно було починати огляд, адже це ей ай смартфон. Що вміє Pixel дев'ять Pro X L? На жаль, найцікавіші функції зараз доступні не у всіх регіонах і не всіма мовами. Це смартфон, так скажемо, на виріст.
Pixel – це смартфон, який покращується просто у вас на очах, в буквальному сенсі слова. В перший день я запускаю Gemini Advanced, він підтримує лише англійську мову.
На другий день він підтримує вже португальську, іспанську. На третій день він вже розмовляє російською мовою. На запитання, чи буде він з тобою розмовляти українською мовою, він каже: так, буду, тому що ми постійно щось покращуємо і адаптуємо нові мови. І це реально приємно.
Наприклад, Voice Assistant – утиліта, яка дозволяє вам розмовляти з вашим смартфоном.
Hey Gemini, which languages do you speak?
It's Gemini. I can communicate in many languages. Currently, I support over one hundred of them. Is there a specific language you'd like me to try?
What about Ukrainian language?
Yes, I can communicate in Ukrainian. Feel free to give it a try.
Tell me something in Ukrainian.
Вітаю! Як ти сьогодні?
Вітаю, я добре. На цьому все. Після цього вона не працює.
Також для нас недоступна функція запису телефонного дзвінка і її транскрипцію. Тобто вона не те, щоб не підтримує нашу мову, вона взагалі виключена з налаштувань телефону. Можливо, це питання законодавства різних країн. Pixel Screenshot – функція, на яку я чекав найбільше, функція, яка нарешті навела б лад у моїх скріншотах і дала б мені змогу швидко знаходити корисну інформацію. Недоступна ніде, крім США. І це дивно. Gemini Advanced, який коштує двадцять баксів на місяць, вміє практично все те саме, що чат джі пі ті на смартфонах, може відповідати на складні завдання, вирішувати рівняння, аналізувати зображення на фотографії, писати плани і маршрути, але прикол у тому, що все це може будь-який інший Android-смартфон. Єдина функція в Gemini, яка поки що є ексклюзивом Pixel, це Voice Assistant, який працює англійською, російською, португальською і ще парою мов. Але ми ж з вами розуміємо, що ексклюзивом ця функція буде пару місяців, не більше, а далі використовується на будь-якому Android-смартфоні. Вибираючи, за що заплатити, я б платив точно за чат джі пі ті двадцять баксів на місяць. Gemini, ну, таке. Зараз Voice Assistant працює в бета-версії. Якщо почати розмову англійською мовою, вона відмінно справляється з інтонаціями. З англійської мови вона може перейти на російську мову і продовжити розмову з дуже природною вимовою. Зовсім нещодавно асистент навчився відповідати українською, але підтримувати розмову українською поки що не вміє. Але поки що, тому що кожен день щось змінюється. Наприклад, тиждень тому він не міг відповідати українською мовою, тобто він мені казав, що він її не розуміє. Пройшов тиждень, і він каже: так, я розумію українську мову, вона чудова, давайте спробуємо поспілкуватися. Ти задаєш питання українською, і далі тиша. Ну, тобто треба почекати, і вони стовідсотково все буде, буде гарно. У Pixel є багато нових функцій, пов'язаних з камерою і фото. Наприклад, функція Add Me, яка дає вам змогу вставити себе в групове фото. Вона прикольна, але працює поки що не ідеально. Визначити, що фото було вставлено, дуже легко за окремими елементами, які не завжди правильно вписуються в кадр. Плюс Механіка передавання смартфона в чужі руки змушують мене засумніватися в популярності цієї функції. У Pixel додали фішку поліпшення зум-знімка. Щоправда, я так і не зрозумів, що заважало їм просто зробити так, щоб кожен зум-знімок автоматично робився кращим. Для чого робити окрему кнопку? У вас же і так алгоритм повністю перемальовує кожну фотографію. Просто повністю. Редактор фото Magic Editor дуже пристойно оновився. Тепер ви можете взяти будь-яку фотографію, виділити на ній будь-яку ділянку, область і текстовим описом додати на неї що завгодно. Іноді генеративний штучний інтелект робить такі шедеври, які неможливо відрізнити від реальних об'єктів. У мережі є вже випадки, коли ця фішка генерувала те, що в принципі за правилами Google заборонено, наприклад, трупи, вибухи, аварії і навіть наркотики. Але знаючи Google, це поправлять дуже швидко і цензурують по максимуму. Який можна зробити висновок? Якщо ви користувалися пікселем до цього, реально рекомендую оновитися. Якщо ви вирішили змінити смартфон, подумайте вдвічі. Усі фішки, які зараз працюють і навіть не працюють тут, через кілька місяців будуть доступні на інших Android-флагманах у рамках поширення сервісів Google. Камера пікселя точно не найкраща на ринку. Вона гідно конкурує з іншими продуктами. Pixel гарний дизайном, він гарний екраном, до процесору дуже багато запитань. Вагомим аргументом до переходу може послужити оболонка пікселя і своєчасне оновлення О С. Але навіть цього року цей смартфон вийшов раніше, ніж Android п'ятнадцять. І, наприклад, вихід One U I сім на Android п'ятнадцять на смартфонах Samsung теж не за горами. Взагалі, компанія Google грає в дуже складну гру. З одного боку, їм хочеться робити власні пристрої і зробити їх ексклюзивними. З іншого боку, їм дуже важливо розповсюджувати свої сервіси і фішки на пристрої партнерів, і тому на ексклюзивність доводиться реально закривати очі. Друзі, ось такий огляд пікселя був сьогодні. Беріть участь у нашому розіграші зборів. Ви можете виграти цей прекрасний смартфон. Ну, тобто, за донат на ЗСУ це реально прекрасний смартфон. Вам не треба витрачати тисячу сто, тисячу двісті, тисячу триста євро. До речі, я придбав цей смартфон якимось дивним чином за дев'ятсот євро. Це модель Pro ікс ель на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Як це сталося? Компанія Google під час замовлення його через австрійський Google Store, офіційний Google Store, запропонувала мені знижку і якийсь подарунок. Я відмовився від знижки і від подарунку, і вони зробили мені знижку триста євро. Як це я не зрозумів. Другий раз так не вийде точно. Просто може якийсь баг, може щось там. дев'ятсот тридцять євро з чохлом, саме з чохлом. Ось такий огляд. Дякую за перегляд. Поділіться цим відео з вашими друзями. Це дуже круто просуває контент українською мовою. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!